Слава Україні! Підписуйтесь на наш телеграм-канал. Кожен українець всім, чим може, допомагає військовим воювати на фронті та проганяти ворога із нашої держави. Проте, схоже, не всі роблять це з добрих некорисливих намірів. Дехто намагається пропіаритись за рахунок допомоги воїнам і заявити про своє я. І може ви здогадались, що мова піде про Петра Олексійовича. Ще в грудні 2022 року Порошенко гучно на весь український інтернет заявив, що перша партія британських гусеничних бронетранспортерів FV-103 «Спартан», придбаних волонтерами та фондом Сивочолого, прибула в Україну та поїде нищити окупантів під Бахмут та Авдіївку. Також Порошенко закликав українців донатити в його фонд, після чого він з власних коштів має подвоїти ту суму. Оце так благородство та справжня підтримка наших військових, перше, що спадає на думку, а друге – це те, звідки в політика стільки грошей. Адже аби закупити один «Спартан», потрібно чималі кошти, певно, цукерки гарно продаються. Згодом з'явилась інформація, що Порошенко половину закупівлі бронетранспортерів профінансував сам, половину коштом зборів зі свого фонду. Всього законтрактовано 14 бронетранспортерів за 18,4 мільйони гривень. Досить потужна підтримка для нашої армії, якби не одне але. Вчора на своїй сторінці в Твіттер волонтер і громадський діяч Роман Сініцин опублікував дуже цікавий пост про нашумівші «Спартани» Порошенка. Якщо бути точнішими, Сініцин зазначив, що не все так солодко, як нам то розповідають. Волонтер напряму задав питання Петру Олексійовичу про те, де ж обіцяні бронетранспортери. Один завезений вами «Спартан» в 241-й БРТРО 251-му батальйоні, правда, як кажуть, не на балансі, але то таке, головне, що у хлопців, а інші 13 завезені з жовтня по квітень, де, в яких військових частинах чи хоча б родах військ можете розказати чи показати, написав Сініцин. Оце так поворот подій. Тобто, як розповідати про свої псевдоблагородні, як виявилось, вчинки, то хтось біжить перший за всіх, а як на ділі надати обіцяну допомогу нашим військовим, то сивочолий притих. Чому, якщо реально були закуплені 14 бронетранспортерів, доставляють лише один, де решта? Скільки питань, на які, на жаль, немає відповідей. А й справді, якщо згадати, то в березні цього року Порошенко під час поїздки на Східний фронт передав 251-му батальйону, який воює в Бахмуті, підготовлений британський гусеничний «Спартан», щоб доставляти боєкомплект та забезпечення по бездоріжжю. В мережі Сивочолий та його команда публікували відео та фото з місця подій. Ну, звісно ж, в їхньому випадку допомога без піару, схоже, не допомога. Проте чому ніхто і слова не промовив про решту, як вони запевняли, закуплених бронетранспортерів, ну хоча б сказали далі буде, а то зробили вигляд, наче збирали гроші на одну машину. Дивлячись на подібну поведінку Петра Олексійовича і його команди, закрадаються сумніви з приводу того, чи взагалі проводились закупівлі обіцяних спартанів, на які, до речі, люди донатили власні кошти, аби допомогти нашим військовим. Гаразд, одне ще діло, коли Порошенко заявляв, що сам все оплатить, але ж люди також приймали в цьому участь і хочуть, аби їхні кошти пішли на добре діло, а не до когось у кишеню. Притому нагадаємо слова Порошенка з того дня, коли він передав той єдиний «Спартан» на фронт нашим бійцям. Сивочолий заявляв, це честь для мене, що наша команда складається саме з таких людей, волонтери, які здатні за 2 дні привезти броню на фронт. То в чому тоді проблема доставити обіцяні бронетранспортери, нехай не за 2 дні, але хоча б запевнити, що вони є і прямують на фронт до наших воїнів.
Адже відтоді, як було зібрано необхідну суму, вже пройшло чимало часу. Ще й рахуючи, що була заява про те, що Спартани закуплені і названа конкретна кількість, це незрозуміле мовчання Порошенка і його команди викликає лише сумніви в чистих намірах того збору на закупівлю бронетранспортерів. Можливо, то був просто піар та спроба привернути увагу до себе як до волонтера. Може, взагалі там були зібрані інші суми. Питань дуже багато, і ситуація потребує термінового пояснення зі сторони Порошенка та його команди. На цьому у мене все. Підписуйтесь на наш канал, тисніть на дзвіночок. Також напишіть, що ви думаєте з цього приводу в коментарях. Будьте здорові та бережіть себе.